Власне, практично з обіду ми вже мали варіанти і пропозиції, яким чином людям запропонувати тимчасове поселення, оскільки є в нас сім'ї, де повністю знищене житло. Тому питання пережити ніч і наступні і прийняти рішення, що робити далі, потрібно було запропонувати. І місто запропонувало вчора два варіанти. Ми розконсервували модульне містечко на Полія, яке найближче до місця локації. І другий варіант – це звернулися до готелів, і готелі з радістю запропонували теж варіанти поселення для тих, хто в цьому мав потребу. Тому вчора до кінця дня ми вже поселили шість людей, поселили в модульне містечко, і вісім людей обрали проживання в готелі. Є можливість проживати в готелях, але воно не є тривале, це до тижня часу. Там різні пропозиції від готелів, але найбільше це до тижня часу. На модульному містечку на Полія ми не ставимо обмежень. І ще теж дуже важливо, що на цей період ми пропонуємо харчування, і також бізнес запропонував теж підтримати харчуванням, але ті, що поселилися в готелі, тільки одна сім'я з чотирьох осіб погодилась на харчування, всі решта казали, що вирішується самостійно. Вчора ми провели збори з мешканцями, зустрічі ввечері за участі Андрія Москаленко і всіх керівників служб, які відповідають за ліквідацію наслідків. І були питання щодо оренди житла, і місто не змінює позиції. Ми пропонуємо компенсацію за оренду житла в залежності від того, яку, скількохкімнатну квартиру мала сім'я, коли проживала в тому будинку, який зараз зруйнований. Тому за однокімнатну це десять тисяч гривень, дванадцять за двохкімнатну і п'ятнадцять за трьохкімнатну. І мешканці зможуть там проживати до тих пір, поки їхнє житло не буде відновлено. Ще вчора мешканці, ну, не так акцентували увагу на те, що їм потрібно. Тому що, звісно, що всі зусилля були спрямовані на те, що було зруйновано і знищено, цей шок і стрес. Але зараз ми вже маємо, і люди відмовлялися, казали, що не потрібно, але сьогодні ми вже маємо звернення про те, що готові розглянути пропозиції на тимчасове поселення. Тому шок прийшов, і зараз люди починають вирішувати свої поточні питання. Працює штаб на Стороженка одинадцять, де є і працівники районних адміністрацій, і працівники ЦНАПу, і також на Чупринки, там де локація Коновальця, також працюють спеціалісти для того, щоб допомогти у цих питаннях.
Сучасна і зовсім не стереотипна. Нова команда Львівської митниці дивує з перших кроків. Саме ці люди придумали та запровадили ідею, якої в Україні ще не було. Це відкриття центру гендерних компетенцій. І з'явився він в одному з найбільших митних пунктів Краківець. У ньому будуть навчати статевому рівноправ'ю та допомагати жертвам насилля.
Краківець на польському, всього україно-польському кордоні є один із найбільших, і тут перетинає найбільша кількість громадян які теж можуть тут відвідувати і отримувати якусь консультативну допомогу, психологічну, можливо, допомогу.
Я старався максимально проаналізувати спочатку специфіку роботи митниці, конкретно в пункті пропуску Краківець, і проблемні питання, які би я хотів би вирішити, зреалізувати і тому подібне. Мені прийшла ідея, я подумав, що було би чудово залучити якусь неурядову організацію, яка спеціалізується на тематиці належності перебування громадян. Спочатку в мене ідея прийшла стосовно громадян, а вже потім я зачепився за гендерну складову.
Знайти організації, які опікуються гендерними проблемами, митникам було неважко. Це лідери у такій тематиці жіночі перспективи та міжнародний клуб «Зонта». І співпраця закрутилася миттєво. Не минуло трьох місяців, як центр гендерних компетенцій відчинив свої двері прямо на митному пункті «Краківець». Так чим саме буде займатися такий центр гендерних компетенцій? Любов Максимович, яка допомогла не одній людині в скруті, вже має величезну програму і ще більше ідей. Це і психологічна підтримка, юридичні консультації та аналіз самої митної служби на дотримання рівноправ'я.
Ми будемо говорити, зокрема, з працівниками митної служби, працівниками прикордонної служби, а тут кожен раз міняються, тут велика кількість працівників. Ми будемо говорити про питання інклюзії, питання ненасильства, питання гендерної політики, питання рівних прав і можливостей, питання обслуговування належним чином е, людей, які працюють на цьо-, на кордоні, які не працюють, які проходять через кордон. Окрім цього, ми будемо говорити про можливість виявлення людей, які, можливо, потерпіли від насильства або від торгівлі людьми, і вони проходять митний кордон, і завжди представник митниці може виявити це, а тоді нам дати інформацію, і ми можемо цій людині допомогти.
Митники запевняють, аудиту жінок з громадських організацій вони не бояться, адже для них основне не стать, а фаховість. І тут багато чоловіків навіть працюють під керівництвом жінок.
У нас працює із тисячі двохсот осіб, близько чотирьохсот в нас жінок. Тобто третина це складає, якщо я не помиляюсь, десь третина складає жіночий колектив. Про утиски жінок в наших колективах я, ну, до мене ці скарги не надходили, да, я не знаю. Зрозуміло, що чоловіків більше, да, на керівних посадах, але і жінок нас теж вистачає. В мене є заступник, жінка, є керівники управлінь, є керівники змін. Відносимося до них з такою ж повагою і відвертістю, як і до чоловіків.
Творець гендерного центру Юрій зізнається, що спершу до його ідей поставилися скептично, але під час відкриття такої кімнати відпочинку та довіри багато хто змінив свою думку. І в основному це стосується саме жіночої половини.
Жінки-працівниці, вони спочатку до цього поставились скептично досить, знаєте, бо вони, на мою думку, думали, що ну, ми цього не зробимо.
От, але зараз вже зовсім все по-іншому, всі в приємному такому шоці, на мою думку, це таке моє суб'єктивне судження. А чоловіки досить скептичні.
Працівниці чесно зізнаються, такий центр їм подобається. І хоч на роботі у них гендерних проблем не виникає, але ситуації в житті трапляються різні. А почути пораду фахівця – це круто. Інспекторка Анастасія вже точно знає, що до цієї кімнати вона обов'язково буде приводити тих подорожувальників, хто став жертвою торгівців людьми або ж аб'юзера.
Якщо будуть такі ситуації, я думаю, що, скоріш за все, люди сюди будуть спрямовуватися. Але, напевно, це буде більше прийматися інспектором, яким з цими людьми спілкується, і керівником зміни, щоб відвести сюди і поговорити з людиною. Бо інколи люди, ну, не кажуть, що їм погано, але ти по якимось ознакам можеш зрозуміти, що людина нервується там або має якісь проблеми, і їй тут треба перепочити, от просто привести думки до ладу. Я вважаю, що ця кімната – це дуже класна ідея, тому що люди тут можуть обговорити питання, які їх цікавлять, послухати якісь нововведення в законодавстві взагалі і інших країн також.
Але не одними жінками живе гендерність. Любов Максимович пояснює, рівноправ'я – це не про возвеличення, а про неприниження. Багато чоловіків зараз також потребують підтримки та допомоги. І тут основне – не замовчувати своїх проблем. А в центрі гендерних комунікацій точно допоможуть. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові затримали організатора ще одного каналу для ухилянтів. За свої послуги він хотів отримати майже сімнадцять тисяч доларів. Затримали чоловіка саме під час отримання коштів.
дев'ятнадцятирічний львів'янин пообіцяв своєму клієнту виготовити документи однієї з гуманітарних організацій в Україні. За це ділок запросив шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів США. Організатора незаконної схеми затримано та вже винесено підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
У Львівській політехніці відкрили новий освітній простір «Ariston Group Львів Hub». Це інноваційна лабораторія на базі кафедри теплогазопостачання та вентиляції.
Він буде корисний як мінімум для е, ну, загального розуміння, що як працює. Через те, що коли ти наглядно бачиш е, ті всі прилади, то і набагато легше їх проєктувати, і набагато легше людям допомагати. Е, коли зараз в країні війна і багато будинків розбомблено, треба повністю все відновлювати.
Знаєте, наш інститут, ну, доволі розвинутий, тобто нічого не можу сказати, але деякі лабораторії хотіли би покращення, і це якраз то, що могло би нам дати не, теори... не тільки теоретичні знання, а й практичні, тому що тут ми зможемо набагато більше розпізнати новітні е, інструменти праці в майбутньому.
Високотехнологічне обладнання стане базою для практичних занять і відкриє для студентів можливість розібратися у різних видах устаткування. У цьому хабі, окрім навчань, також можна проводити семінари та навіть наукові конференції, каже завідувач кафедри теплогазопостачання і вентиляції Національного університету Львівська політехніка Василь Желих.
Технології якраз інноваційні, енергоефективні, які дуже широко використовуються за кордоном, ну і впроваджуються в нас. Різного типу опалювальна техніка, котли від таких простих і досить складною автоматикою, що можуть керувати різними режимами температурними, не тільки опалювальними, але й ще й для підготовки гарячої води. Ще крім того, будуть встановлені, от є там ємності, які пов'язуються з альтернативною енергетикою, тобто сонячними колекторами. Оті всі якраз сучасні інноваційні методи опалення, приготування гарячої води, то якраз все буде, буде можливість студентам нашим якраз, ну, навчатися, бачити на власні очі, проводити лабораторні, ну і здобувати знання.
Додамо, що проект реалізується як частина програми соціальної відповідальності компанії «Ariston» у межах меморандуму, укладеного з Міністерством освіти і науки України.
Наш внесок в майбутнє країни, щоб, скажімо, і галузь наша розвивалася, і студенти навчалися на сучасному обладнанні, підвищували свій фах, здобували досвід і мали хорошу конкурентну роботу в майбутньому. Я сподіваюся, що цей проект, він дасть свої плоди і буде, скажімо, таким, може, взірцем інших проєктів, і інші компанії будуть долучатися, також приймати участь в подібних проєктах в майбутньому.
Недолік підготовки фахівців останні роки полягає в тому, що їм не вистачає практичної підготовки. Я вже не кажу про те, що підготовку на сучасному обладнанні. І хочу подякувати фірмі, керівникам фірмі за ту ініціативу, яку вони проявили і подарували Інституту будівництва прекрасну апаратуру.
На цьому співпраця не закінчується. Компанія «Ariston» слідкуватиме за роботою цього хабу. І з огляду на це можливе навіть розширення цього освітнього простору.